Маємо в продажі дуже гарного Renault Megane дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизельний вісімдесят один кіловат на автоматичній коробці передач. Подивіться, в якому гарному коричневому металі кольорі. Автомобіль має лише одне підфарбування капота. І то без шпаклівки, б'ється в районі двісті — двісті п'ятдесят мікрон. Автомобіль приїхав з Німеччини своїм ходом. Дивіться, який гарний шикарний стан. Без сколів, без царапин. На капоті немає тої висічки. Скло все оригінал, включаючи лобове. Ось він код. І в непоганій комплектації. Безключовий доступ. Всі чотири електропідйомника, електродзеркала зі складанням. Все працює. Підігрів передніх сидінь. На клімі. Все працює, холодить. По мотору, по коробці взагалі без зауважень. Пробіг автомобіля двісті сімдесят шість тисяч. Є всі підтверджуючі документи. Зараз все покажу детально. Позаду все гарненько, зроблена професійна хімчистка. Все чистенько, акуратно. Резина шикарна. Позаду є партронік, зйомний фаркоп, полочка, все на місці. Кажу, технічно, без зауважень. Замінили передні амортизатори, стоять повністю нові. Ось так автомобіль виглядає. Давайте покажу вам документи. Німецький бриф. Чистий одинадцятий рік, на облік також стане одинадцятим. Є сервісна книга. Також є тюф. Такі накладки на порогах. Ми знаходимося в місті Ковелі, а також у нас є функція доставки по Україні. За адекватні кошти можемо пригнати вам під дім. Все, всім гарного дня, дзвоніть, пишіть.